Привіт і слава Україні! Що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги, а ми з вами завдяки Збройним силам України маємо можливість сьогодні обговорити декілька нагальних тем. Отже, ну, почну, напевне, з такого питання. Ви знаєте, якось непомітно пройшло для громадян України те, що 2 тижні тому закінчився термін оренди супутника, який проплачував фонд Притули. І мене цікавить тут таке питання, а чому ми вже нам цього більше не потрібно? Ну, я не бачу чергових зборів на цю тему. Чи ця тема перестала бути актуальним, чи нам вже не потрібні дані супутникової розвідки? Ну, чесно кажучи, якось так незрозуміла тиша і незрозуміле мовчання. Також було б непогано дізнатися, наскільки відпрацював себе той супутник, а я хочу нагадати, це, якщо не помиляюсь, 600 мільйонів зароблених гривень, грошей українських, скажімо так, людей, які давали на цей фонд кошти. І мені було би цікаво, наскільки була ефективна ця ситуація. Я вірю в те, що супутникові знімки і супутникова розвідка нам дуже потрібна, і вони відіграли свою роль на певному етапі, але чи ця роль вже закінчилась? У нас ще ж війна вроді продовжується, тому логічним було би продовження збору коштів на продовження цієї оренди. Ну, вибачте за тавтологію, продовження, продовження, але тим не менше було би це цікаво. Далі, на що я звернув увагу, це те, що пан Федір Веніславський зареєстрував законопроект, який говорить про те, що громадяни України чоловічої статі, які підпадають під мобілізацію, мають бути все-таки мобілізовані, навіть якщо вони студенти, котрі отримують другу освіту. Я не бачив ще цього законопроекту, знаю, що лише сьогодні він з'явився. Ну, цікаво буде подивитися, тому що, в принципі, моя позиція така: молодих людей і студентів чіпати не треба, тому що саме вони будуть відбудовувати країну, будуть заробляти гроші для того, щоб насичувати пенсійний фонд і таким, як ми з вами, як то кажуть, держава Україна могла би платити пенсію. Ну, я маю на увазі тим, хто вже дійшов певного пенсійного віку чи за станом здоров'я, неважливо. Саме факт. А ось ті, хто отримують другу освіту. Мені відомі багато фактів, де, наприклад, лікарі звільняються з лікарень для того, щоб їх не мобілізували в подальшому, а стають студентами вузів, отримуючи другу освіту, і таким чином ну, намагаються уникнути попадання на війну. Мені відомо також факти, де державні службовці і чиновники, яким не дали броні, також звільняються з робіт і йдуть, як то кажуть, стають студентами. Ми з вами бачимо навіть оголошення, де майже щодня проводиться набір. Ну, я бачив, як є оголошення набору там в культпросвіт, якісь там університети чи інститути, без екзаменів, без тестування і так далі. Чому? Тому що це, ну, по-перше, є фінансове забезпечення цих вузів, бо студенти платять за навчання, а безкоштовний, як то кажуть, без екзаменів і без цього всього, верніше, набір, то, звичайно, це є момент, де якщо ти навіть тупий як дерево, але ти зможеш стати студентом і не піти рити окопи, умовно кажучи. Історія цікава. Будемо з вами спостерігати, а ми продовжуємо. І якщо ви додивились до цього моменту, то зараз саме час підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, ну і, звичайно, зробити перепост цього відео або скористатись допомогою, тиснувши кнопку спонсорство або Монобанк чи PayPal, є в описі. А ми продовжуємо і продовжуємо на такій темі, що зараз проходить перевірка вимушених переселенців. Ми пам'ятаємо, як заявляла пані Ірина Верещук, що майже 180 тисяч громадян України є ВПОшниками і отримують допомогу від держави. Звичайно, їх треба перевірити. Ну, я хочу уточнити, що так, дійсно, і дуже багато людей, які отримують допомогу в Україні, оформили собі статус біженців в інших країнах і там також отримують допомогу. То, що в цьому потрібно навести лад, це однозначно. Але невже в державі Україна не існує бази цих внутрішньопереміщених осіб і не існує бази їхнього виїзду за кордон і неповернення в Україні? Ну, чесно кажучи, заставити людей збирати нові справки або приходити підтверджувати свою присутність, скажімо так, на території тієї чи іншої громади, напевно, для пані Ірини Верещук і їхньої команди Зеленського набагато легше, ніж запустити комп'ютер і перевірити це все по базам. Ми бачимо далі те, що на сьогоднішній день фактично вже відбулася інформація щодо відставки міністра Резнікова, який написав, що дуже багато зробив, що дуже багато в нас в міністерстві налагодилось, і закупівлі, і п'яте, і десяте, і реформи, і цивільний контроль. Ну, до речі, хочу сказати, що цивільний контроль і дуже багато реформ Міністерства оборони були саме запущені минулою владою, а при цій владі були похоронені, такі як на кшталт система харчування в Збройних силах України, ну чи забезпечення. Але тим не менше, Резніков написав, який він був хороший, як він все добре зробив. Тоді в мене таке риторичне запитання: а чого ж тоді написав заяву про відставку? <laughs> Чесно кажучи, ну я розумію, що, напевно, для того, щоб не поїхати в Лук'янівське СІЗО, а поїхати, наприклад, там умовно послом в Великобританію. Але новим міністром в перспективі ми бачимо, і, можливо, це вже на момент виходу цього відео вже буде з'ясовано, такого пана Умерова. Ну, це представник кримсько-татарського народу, чи є до нього питання, чи нема до нього питань, про це почав розповідати пан Железняк, а ми знаємо, що, якщо я не помиляюсь, саме до їхньої політичної сили відноситься пан Умеров, хоча я можу помилитися, але тим не менше. Отже, Железняк написав, це представник партії «Голос», що от до Умерова ніяких питань не було, він ніде не зашкварився, керуючи фондом держмайна, і, в принципі, це є нормальна, гідна кандидатура. Що я можу сказати з свого особистого? У мене в голові дуже непогана флешка, і в ній непоганий об'єм пам'яті. Для тих, в кого коротка пам'ять, і для таких, як Железняк з його флешкою, хочу нагадати, що саме в березні місяці делегація України в Туреччині, в Стамбулі вела перемовини З російською стороною щодо умов припинення війни, і була погоджена позиція, щоб винести Крим за дужки, ну, десь там, якщо не пам'ятаю, там, можливо, десь 15 років, ну, якимись там переговорними політико-дипломатичними шляхами і так далі. Моє відношення до цього – це зрада. Так, я вважаю, що всі ці переговорники, які в той час, коли український народ, стікаючи кров'ю, боронив нашу землю, вони домовлялися за нашою спиною щодо винесення питання Криму за дужки в інтересах фактично Російської Федерації. Тому для тих, кого погана флешка в голові, я на це нагадую. А ще хочу сказати щодо фонду держмайна. Можливо, не було замічено корупційних скандалів, тому що ми знаємо, що медіаресурси держави Україна сьогодні повністю підконтрольні Банковій. Ну, окрім таких YouTube-каналів, як наш з вами. Але тим не менше, єдиний марафон, звичайно, таких розслідувань не проводив. А скажіть, будь ласка, чи хтось хоче з нас, от з тих, хто зараз дивиться мій YouTube канал, придбати, наприклад, недорого будиночок десь так в районі Куп'янська, ну, 7 кілометрів від лінії фронту, де зараз падають бомби? Ні? Я теж думаю, що ні. Скажіть, будь ласка, чи нормальний інвестор заплатить нормальні гроші, наприклад, за приватизацію українського порту Дунайського пароходства, якщо не помиляюся, під час війни? Чи купить нормальний інвестор, чи дасть державі достатньо тих коштів під час війни нормальний інвестор, і чи буде він вкладати свої кошти в розвиток інфраструктури, яку приватизував на території країни, на якій точиться війна, прилітають шахеди, мопеди і ракети? Напевно, теж ні. Тому питання успішності і менеджерських якостей голови фонду держмайна Умерова в контексті приватизації під час війни в мене виникає, скажімо так, ну, великі сумніви, скажімо так, чемно. Хоча будемо бачити, що він буде робити на посаді поста міністра, але саме головне, чи дадуть йому такі, як Єрмак, Татаров, хто в нас там це, Шурма. Так, чи дадуть йому з Офіса президента можливість тому Умерову набрати свою команду заступників, чи знову там залишаться ті ж самі, що й були відповідальні за схеми на закупівлях. Це дуже цікава історія, і ми будемо з вами спостерігати. Далі. Я не міг сьогодні обійти ситуацію з Коломойським, вибачайте, ну така уж ситуація. Отже, в суді суддя назвав Коломойського громадянином України, в той же час в підозрі, яку опублікували засоби масової інформації, було вказано, що Коломойський громадянин іншої держави. Ну, чесно кажучи, тут два питання. І одне з них, чи Коломойський судді показав паспорт громадянина України? Тоді питання до указу президента щодо позбавлення громадянства. Чи це був фейк? Чи все ж таки це суддя просто помилився і записав, що він заарештував громадянина України, а потім з'ясується, що це був громадянин іншої держави, а отже рішення суду має бути скасоване.
За цим цирком можна наблюдати довго, і я так дивлюся, що нам прийдеться ще за цим дуже довго наблюдати. Ну, десь так. Далі. Румунія і упавший шахед на її території. Тобто це не просто шахед, який безпілотник, який запустила Росія по Україні, і він впав на території Румунії. Він ще й летів по території Румунії і не був збитий країною НАТО як ціль, ворожа ціль, яка перетнула її повітряний кордон. Питання риторичне, але до наших західних партнерів. Ви довго будете давати свою територію для прольоту тих чи інших засобів ураження з боку Росії по території України? Ви своє небо будете ще довго надавати росіянам? Це риторичне запитання. Я розумію ту сцикливість в цій ситуації збивати те, що летить над вами. Ну, я пам'ятаю позицію Туреччини, де там літачок залетів і його тут же збили. Я не можу зрозуміти позицію Польщі, де вертоліт білорусів залетів, а його не збили. Ну і зараз ми бачимо продовження обстрілів України через територію країни НАТО. Мене це, ну, скажімо так, воно мене навіть не злить. Раз я вже згадав Туреччину, ну не можу згадати про зустріч Ердогана і Путіна, яка має відбутися на території Росії. Ну, ми знаємо, Путін же ж міжнародний злочинець, нікуди він зараз з Росії не вилітає, окрім, можливо, якихось там Білорусі чи ще що-небудь. Але тим не менше, про що будуть говорити? Звичайно, про зернову угоду. А скажіть, будь ласка, відсутність зернової угоди якось зашкодила тим двом кораблям, які зараз вийшли з українських портів і поїхали? Ніяк не зашкодила. Отже, я думаю, що потрібно налагодити захист українських портів, і це буде дешевше і краще для світу, ніж чергова зернова угода. Бо що там пропонують? Собака зарита саме в тому, щоб допустити один із банків Росії до системи SWIFT, і це є вимога Путіна. Також в другій частині цієї зернової угоди говориться і про те, щоб прокачувати через територію України по аміакопроводу Тольятті-Одеса аміак російський, необхідний для виробництва добрив, там, ну, добрива і так далі. Тобто, про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що бізнесові інтереси Путіна будуть продовжувати заробляти гроші в той час, коли ми будемо нібито радіти і хлопати в долоні, що нас якісь зернотрейдери отримують якесь право. Я хочу сказати ще раз, наголосити, два кораблі поза межами зернової угоди зараз відчалили від портів України і добросовісно пройшли там, де їм було потрібно. У мене питання до Туреччини. Ви з баригами російськими, чи ви все-таки з світовою спільнотою боретеся проти тих нацистів і тих рашистів, які сьогодні бомбардують Україну? Далі, друзі, що ще? Всі чули статтю, що нібито Польща почала екстрадувати ухилянтів на територію України. Шановні, не ведіться по цій фігні, тому що це маніпулятивна стаття і маніпулятивний заголовок. Поляки дійсно передали українській стороні людей, які, порушуючи законодавство Польщі, допомагали переправлятися нелегалам через кордон. Все.
Все. Ну, тобто, розумієте, про що ми зараз говоримо? А тут вже все, поляки видають ухилянтів, все, скоро всім тра-та-та караул. Господи, на що дивляться наші журналісти? Але тим не менше, ну, що я можу сказати? Тобто, ще раз наголошую, не ухилянтів депортує Польща, а громадян України, які, порушуючи польське законодавство, допомагали нелегалам пробиратися на територію Польщі. Ну, можливо, нелегалам з Білорусі чи нелегалам з інших країн і так далі. Така історія, але в нас же ж тут же ж видають, що вже все, Арахамія добився свого, пам'ятаєте, да? Що він там буде депортовувати. Ну, тим не менше, їдемо далі. Так, заяви румунської сторони ми з вами обговорили. Ну, на завершення сьогоднішнього випуску, значить, є заява політиків в Німеччині і, значить, канцлер Шольц – це єдиний, хто блокує поставки Україні крилатих ракет «Таурус». Це сказав голова комітету Бундестага по питанням оборони Марі Агнес Штрак-Циммерман. Значить, таке питання озвучили, і ми маємо це просто розуміти. Чому канцлер Шольц робить це, я поки що не знаю. Ну, він же себе позиціонує як людина, яка все ж таки воює проти рашистів, допомагає Україні, верніше, воювати проти рашистів. Така історія, друзі. А ми сьогодні, попри всі негаразди, сьогодні, як то кажуть, <laughs> перепрошую, все рівно ще на один день ближче до нашої перемоги. Ми переможемо, і слава Україні!